І всім привіт, друзі! З вами Vadim Play. І сьогодні ми будемо тестувати мій новий телефон. Це Redmi 13. Хотів сказати 11. Який 11? Якщо в мене 13. Коротше, цей телефон в мене, ну, зовсім новенький. Але, ну, я вже там деякі ігри протестував. Я ось вже зареєструвався. Давайте одразу я, ну, зроблю свою сенсу. Ну і ви, до речі, її побачите. Тому що я ще поки нікому не показував. Так, стоп, що це таке? HUD. Це що це таке? Я тут щось не бачу ніяких різновидів. Ну, давайте, ну, любий візьмемо. А, дивіться, ні. Тут мені ось пользовательский. Ось. Ось це от моя штучка. Воно це. Так, с управлением. По умолчанию кнопка слева. Так, друзі, я вже повернуся, коли я вже настрою свою сенсу. Але ні. Давайте я вам так. Ну, я вам вже ж говорив, що покажу. Говорив. Тому покажу. Так, кнопка огня слева. А ні. Зажми огонь, чтобы прицелиться снайперской винтовкой. В сенсі. Так, кнопка быстрого переключения не надо. Також прогресс перезарядки на прицеле. Ну, давайте. Кнопка свободной камеры. Це що це таке? Ні, хай це буде. Автоматический пистолет. Подсказка HUD. Режим бега. Хотів сказати Бога. Такс. Ой. Такс, інформація, новинка. Ось це от. Ну, давайте без крові. Візір. Це що це таке? А.
Ну, давайте це. Нікнейм напарника. Ну, краще давайте скриємо. Контур противника. До речі, друзі, я вам таке скажу, контур противника потрібно. Сначала отобразить очки щита. Ні. Так, тип доступа. О, воно. Нажать подсказки. Ось це от краще. Так. Ось це от. Ось це от. Ну, до речі, друзі, я вам таке скажу, то що заждіть. Поиск добычи отключается, когда количество матчей достигает. Нет. Всегда включите непрерывный поиск добычи. Угу. Автоматически быстрое сообщение. Ось це от. Получаємо смайлик. Ні, краще не потрібно. От тут, от дивіться, в мене все на високих просто. Ну що, ну серйозно. Так. Быстро. Командні режими. Та й те. Вібрація. У мене на всьому виключено дисплей. Ну, якщо по правді, друзі, у мене тут, ну, це. А, ё-моё, я подумаю, що це вже моя електронка буде. Так. Ну, давайте що? Куди зайдемо? Ну, давайте, щоб вже аж на повністю перевірити, то будемо вже в кебехі. Ну, а я вже повернуся, коли будемо вже в бою. Друзі, а я вже тут капець. Та тут вообще якась фігня фігнюща. А там що? Так. Ну, давайте, напевне, пригнемо, ну куди? Ну, давайте на бімку. Як завжди. Так. <clears throat> Ну, в принципі, ну да. Ну, це доволі ще хороша штучка. Так. Ну, давайте переземлимося. О! Стоп, я, походу, бачу емочку. Якщо емочка, то це очень-очень очень хорошо. Так, це емочка, друзі, це емочка. Моя улюблена емочка. Сьогодні мені можна любі пушки брати. Ну, серйозно, любі просто можна мені пушки брати.
Від авіків до емочок. Так, ну доволі ще, знаєте, друзі, ну доволі ще, ну мені добре. Тому що, ну, гра не підлагує навіть ні на чуть-чутеньку. Ну, це дуже добре, до речі. Мінус дав. Такс. Дав мінус просто. Фух. Називається, сьогодні я щось на мінусах граю. Так, девайс. Угу. Так, ну давайте, напевне, на такі більш популярні зони підемо. Це, тобто, ну, Clock Tower, таке от все. А, і, до речі, друзі, хочу вам одразу сказати, то що, ну, характеристики мого телефону будуть в кінці вже відео. Тому передивіться його і, можливо, навіть хтось з вас навіть захоче і купити цей телефон. Ну, серйозно, можливо, хтось захоче. Заждіть, друзі. А де моя отяжка? О! Ай-яй-яй-яй! Найс. Хух.
Найс! Господи, друзі, це ж зараз так було стрьомно, що ну просто. Це зараз було неперевершено страшно. Ну нічого. Ну, везе мені, везе. Так, треба захилитись. Ну, блін, ну якби б не той би тип, то б я б зміг би другого одного чувачка грохнути, друзі. Але нічого не униваємо. Такс. Ну як. О! Приціл. Нарешті. Точняк. Ну, знаєте, друзі, до речі, ну, мені дуже кайфово на цьому телефоні грати, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, всі ігри, на яких я грав, це просто, ну, то ще я навіть не міг навіть скачати собі звичайну Delta Force. Тому що у мене на тому телефоні, на якому я, ну, самі-самі-самі перші роки грав, то це просто, ну, так скажем, був не телефон, це був містер Баг. Ой. Ну, не містер Баг, а містер Лагучість. Тип, лучше поставив би стінку, а не тікав би. Цікавенькі вони. Так. Угу. Ох, а це доволі ще й стрьомно. Но у мене, по-перше, наушники. Кому, до речі, потрібні ці наушники, то хочете, я вам навіть можу сказати, як вони називаються. Що у мене з сенсою?
Найс. Ну, у мене щось не те з сенсою. Ви просто бачили, що в мене твориться? У мене як будто не пушка, а якась крутілка-вертілка. Ну, серйозно. Ай, до речі, як вам цей скінчик? Реально. Ну, бо мені він дуже зайшов. А, і, до речі, друзі, я вам одне таке скажу. То що, ну, дякую вам дуже сильно за 16 підписників. Ну, я для вас стараюсь. І ви для мене стараєтесь, підписуйтесь, навіть ставте лайки. Ну, якщо не підписуватись, то хоча б ставте лайки, будь ласка. Ну, реально. Бо за кожен ваш лайк, за кожну вашу підписку я получаю. Ой! Я получаю мотивацію для нового відео. Тому реально, друзі, підписуйтесь і ставте лайки. Тому що, ну, можливо, на скількись там підписників буде, можливо, щось. Якась новина буде. Ну, реально. Тому це для вас буде хорошою мотивацією. Так. Господи, тіпи! Стоп, чого мене лагає? Ай! Де? Ау, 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 ау. А, у мене 26 хілок? Чего, чего? Ні, показалось. У мене, друзі, 26 хілок. Як це таке може бути, а? Такс. Угу. Ні, ну тут якісь вообще не типи, а якісь вообще легкотня якась. А, у мене вже 19 кілів. Ого.
13 лише людей залишилось. Окей. Понял, прийняв. Ай. Такс. До речі, мені потрібно ускорятися. Із-за того, що лутатись це одне, а здохати це друге. Ну реально, друзі. А дохнути я не дуже бажаю. Схоже, там тип дуже розумний. Ні, та ну. Такс. Ай-яй-яй, а мені треба патрончики. Без патронів немає сенсу грати. А це буде тоді неприятненько. Мені тоді прийдеться на кулаках. Троє. Троє людей лишилось, друзі. Опана. Мінус ще один. Ну, той тип видно, що крутий. Ну все, друзі. Я затащив його. Це було потно. Не те слово, але я справився. 23 кіла оформив і підписку заробив з лайком. Ну серйозно, друзі. Я підписку з лайком заробив то. Тому, будь ласка, не полінись. Підпишися. Тому. А, і до речі, друзі, ось зверху справа. Хто не знає, де вправо, отут от. Там, ну, там, де мій з тої сторони, де мій питомець. Ну, чи петик, як хочете, так і говоріть.
Ось, зараз ви бачите мою статистику. Ой, не статистику, а статистику мого телефона нового, цього Redmi 13. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк. <clears throat> А з вами був Vadim Play. Ну і провірка нового мого телефону. Лайк, підписка, коментар, гарний настрій. Тобто, з вас лайк, підписка, коментар. А з нас, ну, точніше з мене, гарний настрій. А з вами був Vadim Play. Всім удачі і всім пока-пока!